Привіт усім малятам і дорослим з креативного простору «Озерний вітер». Сьогодні з нами Наталочка
і Алла Юріївна.
У нас, як завжди, буде дуже цікаве завдання, а створювати ми будемо дерево під назвою Україна. Що ж це за дерево таке, малята? Отож бо слухайте, запам'ятовуйте, бо будете творити разом з нами. Давайте зараз з вами передивимося, які матеріали потрібні для того, аби почати разом нашу співпрацю. Перш ніж розпочати нашу роботу, ми створимо чорновик, ескіз. Що таке ескіз?
Ескіз – це маленький чорновичок.
Так, це зменшене зображення тої картини, того твору, який ми хочемо створити. Тому що наше дерево буде на величезному шматі шпалери, на великому форматі, а ескіз ми зробимо маленький. Для цього нам потрібен маленький папір і фломайстери. Дерево Україна у нас буде розміщуватись на земній півкулі. Такий буде стовбур у нас з корінцями, з гілками. Нам його потрібно буде затонувати в коричневий колір з різними відтінками коричневого. Може бути світлий коричневий, може бути темний коричневий. На земній кулі будуть розміщені колоски. Але ці колоски дуже будуть мати цікаву форму. Кожен колосок – це буде відбиток дитячої долоні жовтого кольору. І дерево Україна у нас буде у формі географічної карти України. Для цього нам потрібно два кольори – жовтий і блакитний. Малята, напевно, здогадалися, чому я саме цих два кольори взяла, тому що верхня половина України буде у нас блакитна, а нижня буде жовта. Відповідно, зробимо Україну обов'язково з Кримом. От в верхній частині нашої України будуть відбитки долоньок синього кольору. І уся оця площина зверху, вона буде вкрита не листочками, не квіточками, не гілочками, а відбитками дитячих долоньок, що вкриті блакитною фарбою. А нижня частина у нас буде з відбитків долоньок жовтою фарбою.
Але що мені не подобається в даній роботі, це біле тло. Біле тло безпосередньо нашого малюнка. Якщо ми будемо розпочинати працювати на великому форматі, то перед тим, як почати роботу, ми обов'язково затонуємо також в які кольори?
Жовто-блакитні.
Жовто-блакитні, такі розбілені кольори фон обов'язково. А вже потім будемо малювати оці деталі, які ми вам показали. Отож бо, до роботи! Розгортаємо шпалеру, відрізаємо великий шматок і беремо, затоновуємо. А зараз розведемо зелену фарбу і будемо створювати землю. Зелену і коричневу, а коричневою будемо робити дерево. Малюємо півколо і зараз такими цяточками просто різними. Зеленими, салатовими, блакитненькими. Зрозуміли? Затоновуйте, де-не-де жовту залишайте.
Або кольорово.
Так. Де-не-де жовтенько. Ну, я думаю, ні, давайте жовтої не будемо залишати. А то воно буде рябіти крепко. Хай воно просто буде там десь синіше, там десь зеленкіше, там десь салатовіше. Це ж земна куля, а синє це що?
Вода.
Так, синє це водичка, а зелена це що? Це ліси, правда? Легені нашої планети. Так, і зараз будемо робити коричневу.
Все, так, дерево прекрасне є. Тепер нам потрібно зробити що?
Україну.
Україну. Намальована у нас земля, намальований фон жовто-блакитний, намальована сама кора дерева, стовбур з гілками і намальована крона у формі географічної карти України. І ми йдемо на свято! Теплом своїх долоняк, жаром українських сердець маленькі патріоти разом з педагогами створили величезне жовто-блакитне пано. Усім надзвичайно сподобалось занурювати долоні в жовту та блакитну фарби та лишати на згадку про свій відпочинок у таборі відбитки власних долонь. А ще створювати зображення дерева під назвою Україна. Це було справжнє свято.
Україна – це я, мамині пісні. Україна – це ти.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак,
останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.